Читання з акцентом на наголоси. Як правильно вимовити слова? Привіт! Сьогодні ми навчимося, як наголоси змінюють вимову слів і їх значення. Приклади. Present – іменник, наголос на першому складі. Present – дієслово, наголос на другому складі. Record – іменник, наголос на першому складі. Record – дієслово, наголос на другому складі. Чому це важливо? Правильне розуміння наголосів допомагає читати слова точно і робить вимову чіткішою. Завдання: знайдіть слова з різними наголосами та потренуйтеся вимовляти їх правильно. Наприклад, contract – дієслово і contract – іменник. Тренуйте читання у додатку Helen Doron Read. Ви знайдете вправи для практики наголосів у словах там.